Ситуація на Запорізькому і загалом на південному напрямку, вона доволі непроста, тому що за останніх два-три тижні противник збільшив кількість штурмових дій, збільшив кількість обстрілів, збільшив удари авіацією і ну, загалом він активізував весь фронт, який, і, зокрема, два напрямки – це Гуляйпільський і Оріхівський напрямок. Якщо порівнювати з лютим, то вже за цих три тижні, ну, кількість штурмових дій на цих двох напрямках, вона більша, ніж за увесь лютий. Тому що можемо порівняти, що на півдні е, в останній місяць зими було сто сорок три штурми, а вже зараз лише на Оріхівському напрямку сто тридцять сім зафіксовано спроб ворога штурмувати наші позиції. За минулу добу дещо активніше ворог діяв на Гуляйпільському напрямку. Ворог провів десять штурмових дій в районі Новополя і в районі Новосілки. На Оріхівському напрямку за минулу добу ворог намагався п'ять разів штурмувати наші позиції, проте безрезультатно. Ці штурми були в напрямку Степового, в напрямку Лобкового. Досить активний ворог біля П'ятихаток, Малих Щербаків, Щербаків. Проте втрат наших позицій на цих напрямках, на цих ділянках лінії бойового зіткнення не зафіксовано. Щодо збільшення кількості обстрілів, то можна констатувати, що, наприклад, у лютому за добу ворог здійснював на півдні двісті п'ятдесят — двісті шістдесят обстрілів із застосуванням тисячі — тисячі двохсот боєприпасів. На сьогодні ми фіксуємо приблизну кількість десь до трьохсот, триста — триста десять обстрілів за добу із застосуванням тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят боєприпасів. Тобто кількість таких обстрілів дещо зросла, як і зросла кількість ворожих ударів еф пі ві-дронами. Сьогодні ми фіксуємо, що кожен день ворог застосовує близько чотирьохсот еф пі ві-дронів. У лютому це було, ця цифра складала десь триста п'ятдесят — триста шістдесят. Крім того, збільшилась кількість ворожих авіаційних ударів, яких він завдає некерованими авіаційними ракетами і керованими авіабомбами. На сьогодні зафіксовано вже, що ворог за сімна-, за перших сімнадцять діб весни застосував близько восьмисот некерованих авіаційних ракет і понад двісті керованих авіаційних бомб. Зокрема, сьогодні ворог здійснював удари по населених пунктах, які розташовані на правому березі Дніпра, і він досить часто веде саме обстріли цих населених пунктів, тому що йому здійснювати штурмові чи форсувальні дії йому заваджують Сили оборони України, тому ворог завдає по них авіаційних ударів як по наших позиціях, так і по населених пунктах, які розташовані на правому березі.